Протягом вихідних і понеділка 3 дні поспіль ворог атакував ракетами Кривий Ріг. Внаслідок нічного ракетного удару по місту поранено четверо людей, зокрема дитина. Не встигли люди оговтатись після пережитого, як зранку місто знову опинилось під обстрілом.
Через ранковий удар пошкоджені кілька п'ятиповерхівок, магазини, відділення пошти та аптека. Там побиті вікна та двері. Зараз ліквідовують наслідки цього та попередніх прильотів. Комунальні служби прибирають уламки. Людям видають будматеріали, якими ті закривають потрощені шибки.
В ніч на 21 жовтня російські терористи атакували Київ безпілотниками. Зафіксовано падіння уламків у трьох районах міста. Зокрема, у Солом'янському частково зруйновано приватний будинок, внаслідок чого вогонь охопив споруду.
Відомо про одного потерпілого у Солом'янському районі. Медики зафіксували у чоловіка опіки обличчя. Від госпіталізації постраждалий відмовився.
Всю ніч і ранок 22 жовтня ворог атакував Сумщину шахедами. За добу захисники знищили 4 десятка ворожих безпілотників. Робота по цілях противника тривала і протягом дня. Внаслідок ударів є жертви.
Внаслідок нічного влучання ворожих безпілотників в житлові будинки приватного сектору обласного центру загинуло 3 людини, серед яких одна дитина.
Два житлові будинки та дві господарчі споруди горіли вночі 22 жовтня у Херсоні. Ворог знову обстріляв місто та його околиці. В одному з домів від удару потрощило дах, зруйновано стіну, паркан та вибито шибки.
Взривна волна пішла, мабуть, тут, сюди вовнутрь. Бо бачите, от де лежить це, воно туди його видавило із цих дверей. Все, ось кімната, де був основний приход. Комп'ютер, кондиціонер зірвало, шкаф розгепало.
А наступного дня Бериславський та Херсонський райони окупанти зрешетили житлові квартали з артилерії, мінометів та БПЛА. Є поранені та загиблі.
Через російську агресію загинуло троє та поранено семеро людей. Пошкоджено майже 40 будинків. В результаті обстрілів пошкоджено 48 об'єктів, приватні та багатоквартирні будинки, адміністративну будівлю, школу, садок, залізничну колію, АЗС, 4 автомобілі та гараж.
Троє загиблих та семеро поранених. Такі наслідки ворожих обстрілів Донеччини за 22 жовтня. Загарбники обстрілювали Олександрово-Калинове, Різниківку та Плещіївку з різних видів озброєння. По Мирнограду ворог бив фабами. Двох чоловіків та жінку госпіталізували з мінно-вибуховими травмами, контузією та осколковими пораненнями тіла.
За 22 жовтня росіяни вбили трьох жителів Донеччини, два в Олександро-Калиновому і один у Різниківці. Ще 7 людей в області за добу дістали поранення.
Тим часом силами оборони Півдня України знищено ворожий ЗРК «Бук-М2».
А 18 жовтня Україна повернула з російського полону 95 українських військових в обмін на 95 солдатів РФ. Антоніна Богославська, телеканал МТМ.